Доброго дня! Ми знаходимося на майданчику житлового району «Сади Рів'єри» і раді поділитися з вами звітом про хід будівництва комплексу за вересень. Минулого місяця було завершено роботи з фарбування фасаду з боку двора та нанесення декоративної штукатурки під цеглу. Наразі триває утеплення першого поверху з того ж боку. Також завершується монтаж відсутніх кронштейнів і екранів для кондиціонерів. Крім того, в будинку було завершено монтаж відливів на холодних переходах, вікнах і парапетах балконів. У підвалі електрощитової вже зібрано щити і зараз проводиться прокладання стояків освітлення. Продовжується монтаж траси опалення від котельні та водопровідних мереж. Фарбування стін і стель в місцях загального користування завершено з 10 по 2 поверхи, а роботи з декоративної штукатурки під цеглу добігають кінця. Також завершується облицювання плиткою порталів ліфтів, підлоги на перехідних балконах і терасах квартир. У квартирах триває монтаж радіаторів. У вересні фахівці завершили установку пожежних датчиків у місцях загального користування. Виконали виміри алюмінієвих конструкцій та скління вхідної групи. Зараз вони передані у виробництво. Прокладено внутрішні мережі зливової та господарсько-побутової каналізації, включно з врізкою в існуючу систему. І вже розпочато передачу квартир обслуговуючій організації. Секція 12. Тут продовжуються роботи з монтажу кронштейнів для зовнішніх блоків кондиціонерів, утеплення та оздоблення фасаду з боку двора, а на балконах ведеться нанесення декоративної штукатурки під цеглу. У квартирах триває кладка вентиляційних стояків із вентблоків, а також встановлюються перила на сходових клітках. Стяжки підлоги з 11 по 2 поверхи вже завершені, а на першому поверсі ведеться кладка зовнішніх і внутрішніх стін комерційних приміщень і квартир з боку двора. Вже проведено виміри вхідних дверей до квартир і комор, а також дверей на перехідних балконах. Чекаємо на поставку та монтаж. На терасах другого поверху завершено укладання руберойду та залито стяжки. Незабаром розпочнеться облицювання плиткою. У підвалі триває монтаж мереж каналізації, водопроводу та траси опалення від котельні. У секції 11 продовжуються роботи зі зварювання та монтажу огорож для балконів. Триває утеплення, фарбування та нанесення декоративної штукатурки під цеглу на фасади з боку внутрішнього двора. Паралельно на першому поверсі комерційних приміщень зі сторони селища Котовського також ведеться нанесення декоративної штукатурки. Разом з цим будівельники монтують кронштейни для кондиціонерів, виготовляють та встановлюють перила на сходових клітках. Також в секції 11 продовжуються роботи зі штукатурки стін у місцях загального користування.
Було облицьовано плиткою приміщення бакової, насосної та котельні. Завершено штукатурку стін у котельні. У вересні ми доставили обладнання для індивідуального теплового пункту і вже розпочали монтаж. Покрівля над котельнею отримала стяжку та гідроізоляцію рубероїдом. По секції 10 триває кладка зовнішніх стін на шостому поверсі. Паралельно ведеться бетонування балок, монтаж сходових маршів та перехідних майданчиків. З вами була менеджер Євгенія. Дякую за увагу і з нетерпінням чекаю наступної зустрічі на нашому майданчику або у відділі консультацій.